Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги складну дров'яну пічку. Це надійна та потужна піч для приготування їжі на природі. Ідеально підходить для кемпінгу, риболовлі, барбекю та інших видів активного відпочинку. Піч забезпечує швидке нагрівання та рівномірний розподіл тепла. Компактний складний дизайн робить її легкою для транспортування та зручного зберігання. Металева конструкція з високоякісних матеріалів гарантує довговічність та стійкість до високих температур. У комплект входить вентилятор, який покращує тягу та підвищує ефективність горіння, що дозволяє заощаджувати паливо.